Проходитимуть на білоруських і російських полігонах. За даними Міністерства оборони Литви, Росія планує залучити до навчання 30 тисяч військових. На тлі російсько-білоруських навчань Польща повністю закрила кордон з Білоруссю. Призупинення прикордонного руху діє в обох напрямках. Це стосується як автомобільного транспорту, так і вантажних поїздів. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що буде готовий запровадити сильні санкції проти Росії, якщо всі країни НАТО перестануть купувати у країни-агресорки нафту. Про це йдеться у відповідному листі, який лідер Сполучених Штатів адресував членам Північно-Атлантичного альянсу. Іван Ус, кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Іване, щиро раді вас бачити і чути.
Вітаю вас, пані Дар'я, рада вас бачити, вітаю всіх телеглядачів.
Ну, нарешті Трамп придумав причину, чому не вводити санкції проти Росії. Тобто він взяв абсолютно нереалістичну ситуацію, коли Угорщина та Словаччина відмовляються від російських енергоносіїв, чого не буде ніколи, тому що вони інфантербл, вони проросійські анклави. І говорить, ну коли ви відмовитеся, то і я санкції введу. Ну просто зараз Трамп нарешті він розкрився. Що скажете?
Ну, знаєте, є такий гарний анекдот, запитання, чи буде Україна в ЄС? Звичайно, буде. А коли буде Україна в ЄС? Після Туреччини. А Туреччина буде в ЄС? Ні, та ви що, ну як Туреччина може бути в ЄС? Так само і історія з санкціями, коли Трамп каже, я запроваджу, але давайте всі відмовляться від них, країни НАТО. Ну, в принципі, я не можу сказати, що Угорщина і Словаччина так же сильно залежать саме від російських ресурсів. Інше питання, наскільки влада Угорщини та Словаччини готова піти на цей крок. Поки що я не бачу такого, скажімо, такої готовності, хоча, з іншої сторони, не секрет, що Угорщина вже уклала там Shell угоди, тобто, в принципі, вони, як то кажуть, починають працювати в цьому напрямку, але тим не менш, як на мене, 100% відмова неможлива і не лише, до речі, через Угорщину і Словаччину. Скільки в Нідерландах, скільки у Франції знаходять або зрідженого газу, або перероблених продуктів з російської нафти. Ось, знаєте, нещодавно якраз згадували Індію і казали, що ось там Індія отримує російську нафту і постачає в окремі країни, але там в ЄС не на першому місці. Я дивлюсь по країнам, на першому місці Нідерланди. Я вибачаюсь, це країна Європейського Союзу, наскільки я пам'ятаю <laughs> географію.
Це ви правильно пам'ятаєте, пане Іван?
Так. Тому, власне, ми бачимо, що провідні економіки ЄС, вони так чи інакше, вони хочуть отримувати російську нафту. І отут велика проблема. Частково я розумію іронію Трампа, коли він тисне на них і каже, ну так ви ж самі не можете відмовитись. Ви кричите, що давайте запроваджуєте санкції, а саме їх підживлюєте. Тобто, давайте, може, ви приймете рішення, бо більше. А якщо окремі країни Європейського Союзу не хочуть цього робити, то взагалі-то нагадую про те, що є така Амстердамська угода, є там стаття 7, В якій є частина третя, згідно з якої окрема країна ЄС може бути позбавлена права голосу і, відповідно, права вето у Європейському Союзі.
Так.
Таке було вже 20, трошки більше ніж 20 років тому щодо Австрії. Запроваджували подібні заходи, але зараз Європейський Союз, вибачайте, демонструє певну імпотенцію в політичному сенсі, коли він не хоче піти на це крок. І що цікаво, ось я згадав частину третю, в частині першій статті 7 розписана ініціація цього процесу. І ось ініціація – це голосування в Європейському парламенті.
Угу.
Щодо Угорщини вона мала місце. Ну, якщо я не помиляюсь, двічі навіть. Європейський парламент голосував, що так, давайте Угорщину позбавимо права голосу, але політичне рішення Ради Європи ніяк не приймається, а Ради керівників Європейського Союзу, адже вони розуміють, що якби це буде негативно впливати на імідж Європейського Союзу. Хоча, як на мене, недієздатність ЄС значно більш негативніше впливає взагалі-то на імідж цієї структури, на сприйняття серйозності Європейського Союзу. Тому що якщо ви не зможете досягти необхідних кроків для вашої безпеки, то у вас будуть проблеми. Бо більше на вас будуть всі дивитись як на, скажімо так, структуру, яка не здатна щось зробити, а отже буде сидіти думка, що буде, якщо ми візьмемо і нападемо на Європейський Союз. І що, щось буде? Так ми ж з аналізу всього, що відбувається, ми не бачимо того, що буде відповідь. І тому ми так дуже обережно підходимо до того моменту, що стаття НАТО, верніше стаття 5 НАТО, угоди про НАТО, вона може не спрацювати. Оці її постійно лякають 5 статтею НАТО, але скільки вже разів були ситуації, коли, як то кажуть, вже порушення, як на мене, очевидно було 5 статті, верніше, факт нападу був на Європейський Союз, підґрунтя для застосування 5 статті НАТО було, а її не застосовували. І навіть консультації, які були, що по 4 статті НАТО, ну, проходили.
Угу.
Ці консультації, як на мене, необхідні для того, щоб визначитись, чи беремо ми 5 статтю, чи ні.
Так.
Ось класична ситуація з 4 статтею, це був 16-й рік, коли Туреччина попереджала Росію, що давайте не літайте своїми військовими літаками по нашому простору. Росія ж звикла, що хто їм щось зробить, і продовжувала літати. Але ж Туреччина – це не будь-хто. Вона взяла і збила російський літак. І коли росіяни, м'яко кажучи, були в шокі, а як це так? І хотіли навіть сказати, що це було помилково, Туреччина сказала, ні, це не помилково. Ми вас попереджали, що не треба літати, а ви літали, ми збили ваш літак. Наше співчуття в родині загиблого льотчика, але ж це ви винуваті, ми ж вам казали. Після цього був відомий вислів, що, як то кажуть, помідорами не отделаетесь. Казали Туреччині, але, як показала практика, турецькі помідори все ще не знаходились на російському ринку, так що навіть і до помідорів річ не зайшла. Чому? Тому що все ж таки Туреччина занадто важлива для Росії країна, і йти на конфлікт з нею вони не готові. І Туреччина, в принципі, цим користується. Тобто ми бачимо, що публічно у Ердогана і Путіна прекрасні стосунки, але спочатку в Карабасі Туреччина поставила крапку в російській присутності, потім в Сирії поставила крапку в російській присутності. Ну, формально там ще росіяни лишаються, але ми розуміємо, що там вже не Росія вирішує в Сирії, що робити, а Туреччина вирішує, що робити. Ну, третя серія, я думаю, буде Лівія. Сподіваюся, що четверта Україна. Просто тому що для Туреччини присутність Росії в Чорноморському регіоні, вона, ну, дуже неприємна. Якось так історично склалося, що це супротивники. Ну, тому що занадто, можливо, далеко забігає, тим не менш, це все до того, що, в принципі, бажано демонструвати відповіді. Бажано демонструвати не лише на словах щось, а на діях. І на діях не те, що ми щось там якісь там сили перевели, перекинули. А ось як Туреччина взяли і збили російський літак. Скільки російських літаків порушують простір Європейського Союзу? Хоч раз збили?
Ні.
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 А Туреччина взяла і збила якось. І тому Європейський Союз допоки не повторить крок Туреччини, я думаю, що сприйняття ну, не лише Туреччиною, а Туреччина також іронічно зараз на це дивиться і може сказати, що ну дивіться, ми то збили, а ви ні. Але і всіми іншими країнами в світі, ну слухайте, ну Росія раз за разом порушує ваш простір, там вже і дрони залітають, вже 23 дрони залетіли. Сказати, що це було помилково, як це сказав Трамп? Ну слухайте, ну 2-3 погоджуюсь, а 23 це, вибачайте, це не помилка, це демонстрація того, що ви ні на що не здатні. І допоки ви не зіб'єте один російський літак, і тим самим не продемонструєте, що ви серйозно налаштовані, вас не будуть сприймати серйозно. Так що тут насправді великий тест для Європейського Союзу, а чи взагалі є майбутнє у проєкту «Єдина Європа», або через значну кількість різних настроїв в цьому Європейському Союзі, можливо, ставити вже і треба крапку в проєкті «Єдина Європа», повертатись до того, що було до об'єднання Європи, тобто багато різних країн, і кожен по-своєму живе, але, власне, чому об'єднувалися всі в європейські інституції, які стали потім Європейським Союзом, ще там сталі сплавів, згадаємо угоду 1951 року, тому що всі розуміли, що або Європа буде єдина, або чергова світова війна розпочинається в Європі, як це було і з Першою світовою війною, а потім і з Другою світовою війною.
Угу. Угу. Так.
Тобто весь час саме конфлікти в Європі породжували світові війни. Ось зараз Європа повинна розуміти, що якщо не Продемонструють здатність бути разом, якщо не продемонструють здатність відповідати на агресію, то невідомо, що буде далі. Ось ви починали нашу розмову з теми навчань в Білорусі. Ось, знаєте, нещодавно був на одному з вітчизняних телеканалів, і там було 4 варіанти відповіді на питання, кому це загрожує. Я сказав, що в мене один варіант – Литва і Польща. Тому що ті навчання, які є після дронів, як на мене, це може бути наступний крок. Тобто дрони, як то кажуть, залетіли, ніякої реакції не було. А що буде, якщо під час цих навчань випадково заблукають ці військові і зайдуть на територію однієї з країн ЄС? Ось чи буде реакція якась, чи якось всі скажуть, ну, слухайте, ну заблукали, ну все буває. Так що насправді тут ЄС, якщо не буде реагувати, то подібні провокації будуть далі. Зараз можуть зайти і вийти, а потім зайдуть і не вийдуть вже, як то кажуть, в наступній серії. І тут можна прорахувати, що буде далі. Тобто це для Європи великий виклик. А щодо Сполучених Штатів Америки, то також вони повинні розуміти, що оце небажання, скажімо так, запроваджувати санкції, оці ігри, що ми зробимо за умови, яка не здійсненна, а це також створює сприйняття Сполучених Штатів Америки як недієздатної країни. Власне, Трамп сьогодні, якщо не помиляюсь, чи вчора визнав, що може він і не може тиснути на Путіна. Ну, якщо це дійсно так, якщо США визнають, що не можуть тиснути на економіку, яка значно слабша за них, а можливостей достатньо, то питання не в тому, що не може, а питання в тому, а чи хоче тиснути.
Угу.
Ось тут виникають сумніви, чи є бажання у Трампа дійсно щось робити, або якось Трамп хоче нічого не робити, але при тому, щоб виглядати якось таким серйозним лідером в світі. Ну, якщо він нічого робити не буде, він не буде сприйматись так, і це йому слід зрозуміти.
До речі, пане Іване, ви завжди якби з економічної і не тільки з економічної точки зору робите прогнози. От чи вважаєте ви, що те, що сталося в Польщі, особливо реакція Північно-Атлантичного альянсу, може призвести до того, що Путін нападе на країну НАТО в найближчій перспективі? Ну, не знаю, в наступні кілька років. Чи все ж таки ви вважаєте такий сценарій нереалістичним?
Ну, слухайте, <laughs> наступні кілька років – це занадто великий період. Я думаю про цей рік вже, про кінець цього року.
Угу. Угу.
Більше оці навчання я на повному серйозі розглядаю як принаймні спробу продемонструвати можливість, як то кажуть, прицілитись, не напасти, але, як то кажуть, підготувати підґрунтя і подивитись, що ось після ситуації з дронами, яка повторилась наступного дня лише в Румунії, ще одній країні НАТО, тобто є Румунія, є Польща, тобто ми бачимо, що Росія, як то кажуть, шукає цю червону лінію, Після якої буде реакція НАТО.
Угу.
Заліт дронів не значить реакцію, в Румунію також не значить реакцію, значить, треба перевірити щось наступне, і, власне, тому не виключаю, що до кінця цього року якийсь контингент може випадково, як то кажуть, опинитись в тій місцевості і або заблукати, або, скажімо так, сказати, що ми тут перевіряємо певні моменти, ми хочемо навчання наше перенести на територію ЄС. Ось як ЄС буде реагувати? Ми ж всі думаємо, що буде якась жорстка реакція, а на дрони ми також думали, що якщо щось залітає серйозно в простір ЄС, буде реакція. Ну, ми не побачили її. І тепер у Росії виникає азарт, знаєте, ах, а це ще не є червона лінія, добре, давайте ще щось спробуємо. Тому я думаю, що це перспектива, з певною ймовірністю, це перспектива поточного року. Можливо, навіть ці навчання і можуть перетворитись на щось подібне. І тут питання до того, наскільки готові наші європейські партнери до реалізації цього сценарію. Ну, Польща вже закрила кордон з Білоруссю, але ж, ну, як то кажуть, забори танкам не поміха. Тому чи готові вони реально, що може бути агресія, чи готові вони відбити. І найголовніше, ось повертаюсь до того, що казав раніше, чи готові ви збити хоч один російський літак? І продемонструвати те, що ви серйозно налаштовані, і ви це робите свідомо, свідомо, що вам не подобаються всі ці дії Росії, які вам і раніше не подобались, але вже too much. Поки кожного разу ми маємо реакцію, що ні-ні-ні, це не цілеспрямовано, вони не хотіли це робити. Ну, ви ж розумієте, що це заохочує агресора.
100%. Він же бачить, що жодної реакції немає на це.
Так, тобто це, як на мене, дрони — це була перевірка або перевірка очікуваності відсутності реакції, отак скажу. Тобто Росія впевнена була, що реакції не буде, вони це зробили, ха, реакції нема.
Так.
Все.
А далі будуть ракети.
Або ракета, або захід на територію. Я взагалі чекаю, ну, все ж таки одна справа повітряний простор, ну, залетіла, вилетіла, ракети також були в польському просторі, до речі. А ось якщо військові зайдуть, це вже трошки інша серія. Тобто фізично, як то кажуть, чоботами по землі заходять і дивляться, реакція буде, не буде. Тобто, в принципі, 2008 рік Грузії.
Угу.
Я ж пам'ятаю той момент, коли росіяни рухались на Тбілісі, і, як на мене, вони хотіли захопити Тбілісі 2008 року, але ж тоді був не Трамп, тоді був Буш, президентом Сполучених Штатів Америки. А Буш – це, можливо, ну, не хочеться казати, останній консерватор, останній з могікан республіканців, саме таких рейганістів, як його батько, власне, Джордж Буш старший. І Буш тоді подзвонив Саакашвілі і сказав, що я там корабель відправив вам. Ну, Саакашвілі каже, дякую, але навіщо нам, я знаю, що там гуманітарна допомога, навіщо це? А Буш сказав, там нема гуманітарної допомоги, там військові.
Якщо росіяни і росіяни в курсі, якщо вони зараз не зупинять свій похід на Тбілісі, буде висадка військових Сполучених Штатів Америки в Грузії, а далі або зіткнення, або подивимось.
Зараз у нас буде включення.